Отже, давайте спробуємо пояснити ваші спостереження, на що вони опираються, про попереднє обговорення Трампа та лідерів Європейського Союзу. Як ви гадаєте, це така певна формальність і дійсно данина ось цьому миротворчому процесу, його етапам? Чи все ж таки Дональд Трамп буде діяти за своєю окремою стратегією? Чи сьогодні все ж має певна узгодженість з Європейським Союзом значення для очільника Білого дому?
Ну, скоріше за все, ми маємо справу тут з такими, знаєте, спробами в терміновому режимі про що ж домовитися, тому що європейські лідери, очевидно, були збентежені і налякані тим, що от відбувається фактично зустріч двох держав Росії і Сполучених Штатів, на котре вони, ну, давайте не давайте називати речі, як вони є, ділітимуть Україну. От, а Європа тут нібито взагалі мовчить. Ну, давайте, значить, ми зараз спробуємо долучитися до цього процесу якимось чином і його якимось чином пом'якшити. Тут треба ще зрозуміти, що все це відбувається в багатьох контекстах. Ну, по-перше, контекст постійно, постійно говорить, що нові речі Трампа, що там і по фактах дивні, дивні речі говорить там від океана, котре Україна, значить, втратила, до там, значить, якісь там, ну, згадайте, у нього постійно ж було там якісь три тисячі українських солдатів, котрі були нібито в оточенні в Курську, і він їх там у Путіна врятував і так далі. Тобто повна маячня. Але ж е, необхідність показати, що він миротворець, і він закінчив цю війну. Далі ці от е, піар-меседж обміну. Піар-меседж обміну дуже гарно продається тим, хто не розуміє цієї війни, тому що їм здається, що от був конфлікт, сторони хотіли досягти кожне свого, і от зараз вони домовляються, що одна сторона отримує одне, інша інше, і от війна закінчиться. Насправді це не обмін, це розширення російської окупації. Тобто, згідно з планом Путіна, що представлений, е, значить, Україна мусить віддати Росії ті шматки, величезні шматки, насправді, Донецької області, що Росія не може ніяк четвертий рік поспіль захопити. А Росія за це е, нібито відмовляється від продовження наступу на Херсон. Ну, скільки варти, чого, чого варти і скільки коштують обіцянки Путіна, ми знаємо. Тобто збереться сили за півроки і нападе знову. От, і, але тема обміну, вона гарно продається публічно. І от зараз,
Тут взагалі не зрозуміло, як вона в юридичному сенсі продається. Як це взагалі можна все фіксувати? Ось українська територія, і ми її міняємо, бо всі погодилися, юридичного визнання ніякого не буде. Як тоді це можна прописати? Як, як обмін чого на що? Це наші законні території. Так, вони де-факто під Росією.
ну так, звісно, звісно, це...
Але щось задокументувати, як вони це зможуть? Ну, хто на це погодиться?
Звісно, це закони території України. І насправді я тому досить спокійний, тому що думаю, що з цього нічого не вийде. Е, тобто, очевидно, що Україну звинуватять в тому, що вона зірвала чудовий мирний процес, коли усі вже про все погодилися, тільки Україна чомусь е, стала на шляху цього мира. І це те, що буде говорити Трамп, скоріш за все, ну і Путін точно буде говорити. От, але е, насправді...
Я в цьому контексті хотіла поточнити, дійсно, готувала якраз таке формулювання. Ось цей несподіваний поспіх. І навіть вже сьогодні заяви, що, напевно, і наступного тижня буде зустріч. Бачите, як такий анонс. Ми ж з Зеленським вже потім хочемо все це погодити, щоб він все це прийняв, підписав, погодився. Всі потисли одне одному руки, але бачите, зустріч зірвана, очевидно, буде саме через Володимира Зеленського. Як ви вважаєте, оцей фарс раптовий такий, після більш як півроку зволікань Дональда Трампа, який обіцяв нам турборежим за двадцять чотири години, це спосіб отак натиснути на Україну?
Так, звісно, і не тільки так. Тобто, от цей нібито російський наступ, прорив там біля Покровську, котрий насправді, наскільки я розумію, просто дійсно нетипово висока, сумно висока концентрація російських Д Р Г, що пройшли на нетипово далеку відстань, але жодного контролю скрізь російськими силами там нема. Оце видається за стратегічний прорив. І за те, що от, ну, зараз, тобто, розумієте, російська теза завжди така, що ми і так захопимо Краматорськ, Слав'янськ і так далі. Так віддайте їх нам без бою. Ну, бачите, вже ми тут просунулись на десять кілометрів, вже ми там за дві доби туди просунулись. Ми зараз все візьмемо. Навіщо вам воювати? Давайте віддадіть нам. Насправді цього нічого нема. Насправді це Путіну необхідно як можна швидше. Те ж самим чином, як вони тиснули в Курську, коли перед, саме перед перемовами з Трампом вони тиснули для того, щоб показати, що ми зараз все дотиснемо, Україна все програє, давайте підпишемо щось без війни. Це відповідає політичної тезі Трампа, що от солдати гинуть без, значить, без, безглуздо, а я готовий припинити війну. Для того от Україна мусить віддати під російську окупацію те, що нібито російське, нібито там референдум був, нібито там російськомовний. Аргументувати можна як завгодно. Очевидно, дике абсолютно порушення міжнародного права, очевидно, ніяк це не можна оформити юридично. А окупацію нав'язати можна спробувати в надії на те, що українці перелякаються, що всередині України будуть голоси про те, що ну давайте віддайте їм вже цей нещасний Донбас, ну нехай це закінчиться. От, на це і є розрахунок насправді останні три роки.
Добре, те, що відбувається сьогодні, відео зустрічі з європейських лідерів з президентом Сполучених Штатів. Як на це зараз реагує Росія? От кажу, з усього, що маємо зараз для загального обговорення, тільки інтерв'ю радника російського президента Суслова про те, що, мовляв, Путін вже виграв дипломатично, його вітає на зустрічі президент США, а Є С навіть не були в курсі попередніх тем і умов взагалі прийдешньої зустрічі. Ну, так, тут, безумовно, тут такий дипломатичний шаг для Європейського Союзу. Чи не намагаються зараз також і відрізати певним чином вплив Європейського Союзу взагалі на Вашингтон? І хоча їх сьогодні слухає європейських лідерів Дональд Трамп, але, мовляв, все це тільки до п'ятниці актуально.
Ну, це російська, знову ж таки, нічого нового в російської, російському модусі операнді ми не бачимо. Росія завжди воює зі Сполученими Штатами, і Росія завжди домовляється зі Сполученими Штатами. Росія завжди вважає, що єдиний гідний от одного рівня з ними опонент – це Сполучені Штати. Всі інші – це маріонетки, там Європа – це маріонетка Сполучених Штатів, з ними не треба домовлятися. А Україна – так це взагалі маріонетка Європи. І вона взагалі мусить, значить, лише приймати до уваги і погоджуватися з тим, що дорослі, значить, про що дорослі домовляться. То в цьому сенсі для Путіна ці зустріч з Трампом ідеальна, оскільки підтверджує от цю ідею, що є світовий лідер Росія, є світовий лідер Сполучені Штати, котрі можуть бути партнерами, ворогами і так далі, але вони на одному рівні, а все інше слухають уважно, про що домовляться ці світові лідери. І тут очевидно, що вони будуть намагатися витягнути Зеленського на якийсь етап, але виключно для того, щоб зафіксувати капітуляцію України, як вони її собі бачать. Тому що капітуляція не, е, не завершена без підпису того, хто капітулює. Тобто капітуляція Німеччини мусила бути підписаною лідером, формально юридичним лідером німецької держави на цей момент. Капітуляція Японії мусила бути підписана там на борту лінкора Міссурі теж японським лідерством. От, і Зеленський в цьому, в цій ідеї, ну, я вважаю, що це ніколи не відбудеться, тому що це якась, вибачте, якась маячня. От в цій ідеї, от, е, як в Ялті там домовились Сталін, значить, Рузвельт і Черчилль про те, як буде мір, а потім в Потсдамі з Труманом, Черчиллем і, і Сталіном домовились. І от, значить, була капітуляція, все. І от світ, світ виглядає по-новому. Так і тут вони виглядають, що зустрілися Путін з Трампом, домовились, як буде виглядати світ без України. Україна вимушено приїхала і погодилась з цим. От щастя, капітуляція, значить, безумовно, капітуляція нацистського українського режиму, як Путін там от в підручниках історії читав там про травень сорок п'ятого року. Ну, чувак живе, как би, в своїх уявленнях про історію, він себе бачить істориком і людиною, що повторює успіхи Сталіна, там Ніколая Першого, там і інших російських російських лідерів. От він так себе бачить.
Добре, пане Сергію, дійсно це скидається на те, що Україні вже прокреслюють цей капітулю... капітулятивний маршрут, при тому відрізаючи сьогодні а, Україну від європейських союзників. Тому що нібито говориться, що жодних розмов про територіальні поступки і поділ без України не може відбутися. Тристороння зустріч, обов'язково має бути присутній Зеленський. Але пригадаємо, що е, ми завжди декларували, що за столом перемовин мають бути всі, хто нас підтримував, європейські лідери обов'язково, ну, і Європейський Союз, і Британія, і Польща, і Туреччина обов'язково повинні бути. А тут ось за тиждень тристороння зустріч Володимира Зеленського відмежувати від союзників е, для того, аби вони не могли висловити ані свої застереження, якщо вони будуть розуміти, що це перебір, ані свою солідарність і спротив.
Ну, е, бачите, я знову ж таки думаю, що нічого не відбудеться. Ну, тому що навіть якщо зустріч буде, ну от вони скажуть, от ми домовились про те, що Росія мусить отримати це, а, а, а Україна мусить віддати це. От такий обмін. Я отримую, ти віддаєш. От у нас обмін. А, значить, ну, ну от Україна не підпише. І що далі? Далі буде сказано, що зірваний перемовний процес. Мабуть, Сполучені Штати, як Трамп там погрожує, припинять там ще якийсь обмін розвідданими чи щось ще подібне. Але ем, стратегічно нічого ж не змінюється. Росія як не могла захопити те, що вона хотіла, так і не може. Сполучені Штати як не допомагали, не будуть допомагати ще менше. Європа як робила вигляд, що вона може рішуче замінити Сполучені Штати, так і буде робити цей вигляд, потрошки щось додаваючи Україні. Насправді, єдиним, що може тут радикально змінити ситуацію і змінити правила гри, це якийсь рішучий успіх української армії, скажімо, по знищенню певних об'єктів російської інфраструктури, від, я не знаю, від Кримського мосту до якихось великих ен пе зе російських. От, оце дійсно може змінити, тому що треба розуміти, що Росія в глибокої економічної кризи знаходиться. В них виробництво падає шаленими темпами. В них е, навіть оборонні е, компанії не оборони, а ті, що виробляють сировину для оборонних компаній, переводять людей на чотири доби на тиждень робочих. В них величезна заборгованість населення, в них кількість е, кредитів. Звісно, що вони в цьому стані, е, значить, економічної кризи можуть ще існувати місяці і місяці, але не можна е, безкінечно катитися під гору, колись ти розбиваєшся. От тому їм треба ця е, пауза, тому їм треба хоча б шість місяців, щоб оновитися, щоб зняти санкції, щоб передохнути, щоб, е, очевидно, що Україні не можна буде за це, за цими умовами перемир'я гатити там по російській інфраструктурі енергетичної, оновити це все, налагодити експорт, очевидно, вимагати е, зняття якихось санкцій, найбільш для них болючих, і так далі, і так далі.
І розшукувати Україну в цей час.
Пане Сергію, даруйте, що вас трохи перебиваю. Так, резони Російської Федерації зрозумілі. Дональд Трамп так хоче миротворчого зараз такого свого кар'єрного злету, Нобелівську премію, яку вже також потрохи висувають його. Але м, ризики також для України. Дональд Трамп сьогодні сказав про те, що якщо Путін не погодиться, то відповідь і наслідки для нього будуть дуже серйозними. А якщо все ж таки щось рамково в вигляді гарантій безпеки Трамп запропонує Володимиру Зеленському, адже вже навіть угода про копалини була, знаєте, в вигляді, ну якщо ми заходимо, то про що вам потрібно боятися? Не треба вам ніяких гарантій. Зараз ми вже бачили підводні човни, які ні, так, нібито змінили свою дислокацію. Щось рамкове, що умовно схоже на гарантії, але насправді не гарантуватиме особливо нічого. Потім дуже некоректно виглядатиме з боку України, якщо ми скажемо, ой, та ні, це слабенькі гарантії, ми на них не погоджуємося. Знову удар проти нас. Що буде, якщо Сполучені Штати скажуть або зроблять вигляд, що вони готові заступатися?
Ну, це добре дуже, що ви згадали угоду про копалини, тому що от вона нібито є, а нібито її нема. От, і тут ще я б згадав те, що зараз Україну ділять між собою фактично лідери двох держав, що є гарантами безпеки України згідно з Будапештським меморандумом. От, е, і Сполучені Штати, і Росія є гарантами цієї безпеки. Тобто до того лише, значить, Росія жорстко його порушувала, зараз і Сполучені Штати приєдналися. М- значить, е, звісно, що може бути запропонована якась гарантія безпеки. Я думаю, що ці гарантії безпеки будуть ввічливо е, прийняті українським керівництвом, або не прийняті, а е, позитивно е, оцінені, після чого буде сказано, що давайте по них, по них працювати. А, а, але перемир'я не буде. Перемир'я не буде і не буде завершення е, бойових дій. Е, і я не бачу, яким чином ці бойові дії можуть припинитися зараз, коли цілі Росії не досягнуті, а їм треба їх швидко досягнути. Тобто вони можуть припинити ці бойові дії тільки якщо в них є гарантія, що Україна теж припиняє, і таким чином Росія отримує, е, отримує час на оновлення, і Україна отримує мораторій на вдарах по російській території.
Пане Сергію, завершуємо, тому що трохи обмежені в часі.
Але е, Україна...
Здалося, що вже резюмуєте. <laughs> Даруйте.
Так, ну, коротше, я думаю, що нас чекають е, дуже цікаві гучні заяви, е, дуже різних людей, що будуть говорити про те, як вони всього досягли, але їм хтось заважив. От. А за два тижні ми не згадаємо ці саміти. Мабуть, я помиляюсь.
Ну і будемо е, пригадувати, що е, Дональд Трамп заявляє, принаймні в Білому домі, що все це тільки на прохання Путіна. Можливо, тоді зможуть ще обіграти так, що ну добре, я погодився поговорити, але я теж, мовляв, в цьому не надто зацікавлений. Ну або інакше чекаємо негативних сценаріїв для, для нас. Дякуємо вам за ваші думки з цього приводу. Сергій Сумленний, німецький політолог, директор ініціативного центру «Європейська стійкість», був з нами на зв'язку.